Канцлер закликав українців працевлаштовуватися. Швейцарія хоче повернути одинадцять тисяч українських чоловіків. Привіт усім! Питання повернення українських чоловіків назад в Україну – це дуже болюче питання для багатьох. І, звичайно, що відбуваються дискусії між тими європейськими країнами, де цих українців є досить немало. Ми чули різні пропозиції, ми чули різні дискусії, різні висловлювання. Сьогодні, наприклад, Швейцарія заявляє, що вона хоче повернути українців, українських чоловіків додому. Так само є цікава заява Шольца про чоловіків на території Німеччини, які працюють або які не працюють, і що він пропонує. Тому дуже рекомендую подивитися уважно це відео. Підтримайте, будь ласка, це відео лайком, репостом і, звичайно, підпишіться на цей канал. Для того, щоб відео побачило більше людей, більше людей ознайомилося з цією інформацією, потрібно активність під відео, коментарі, лайки, репости, підписка на канал. Це дуже допомагає розповсюджувати україномовний контент і допомагає підтримувати його. А ви знаєте, що зараз україномовний контент спамиться дуже жорстко різними ботами, різними ботофермами. Тому дуже вас попрошу підтримати це відео для того, щоб менше було в коментарях негативу, а інформацію дізналося більше людей. Швейцарія хоче повернути українських чоловіків, які зараз перебувають на її території. Швейцарія хоче повернути одинадцять тисяч українських чоловіків. Представники двох парламентських політичних партій Швейцарії почали публічно обговорювати необхідність повернення в Україну військовозобов'язаних чоловіків. Вказано, що згідно з інформацією Федерального департаменту юстиції Швейцарії, в Україні наразі проживають приблизно одинадцять тисяч військовозобов'язаних чоловіків. За словами національного радника Вільної демократичної партії Крістіана Вассерфале, той, хто потенційно підлягає військовій службі в Україні, не має обґрунтованих претензій на статус захисту С. Він спрямований здебільшого на жінок, дітей та людей похилого віку, які потребують захисту. Ми не хочемо приховувати де-факто дезертирів, які втекли з країни. Оборонна війна, якої тепер потребує їхньої присутності, заявив він. За словами політика, Швейцарія має допомогти Україні вирішити кадрову проблему та зняти навантаження із важко обтяжених швейцарських міграційних структур. Якби існування Швейцарії опинилося під загрозою, ми не були б раді розміщенню іншими країнами у себе сотень тисяч наших солдатів, наголосив голова з питань притулку Швейцарської народної партії Паскаль Шмідт. Також він додав, що планує розслідування щодо цього. Голова Українського товариства у Швейцарії Андрей Лужницький назвав такі заяви цинічними. Це цинічна спроба вирішити українську проблему. І це від політиків країни, яка навіть не дозволила третім країнам передати швейцарську зброю для допомоги Україні. Якщо військовозобов'язаних справді відправлять назад, то маю надію, що їм нададуть зброю.
Теж цікава заява. Як я і в кожному відео говорю, що такі заяви потрібно слухати, аналізувати, але такі заяви без підтвердження якогось спільного рішення в Європейському Союзі, без якогось закону, без якоїсь вказівки зверху, я маю на увазі Європейської комісії, Європейського Союзу загалом, вони не є стовідсотковими до виконання. Тобто різні політичні сили, урядові сили різних партій, різних країн будуть висловлюватися в ту чи іншу сторону для того, щоб собі заробити додаткові політичні бали. Тому що є люди, які це підтримують, є, є люди, які це не підтримують. Ну і тут бачимо, Швейцарія обізвалася і пропонує ось такі речі, але від керівництва країни ми такого не чуємо. Якихось конкретних рішень, законів теж немає. Тому так, ми чуємо, аналізуємо, але продовжуємо працювати і допомагати українським Збройним силам. І не забуваємо донатити нашим хлопцям. Також з цікавою заявою вийшов сьогодні Шольц, канцлер Німеччини. Канцлер закликав українців працевлаштовуватися. Українці, які мають посвідку на проживання та роботу, можуть залишитися в Німеччині. Про це заявив канцлер Німеччини Олаф Шольц під час виступу на заході групи газет ер ен де. Правова ситуація така, що проживання тут не ставиться під сумнів. Працевлаштування також веде до безпеки проживання, зазначив канцлер. Канцлер закликав українців працевлаштовуватись. Маємо надію, що ті, хто приїхав з України, щойно вони матимуть змогу працювати, будуть працювати. Варто зауважити, що багато хто вже це зробить, але є ще кілька сотень тисяч тих, хто терміново потрібен на ринку праці, добавив Шольц. Також повідомляється, що Німеччина щорічно витрачає як мінімум двадцять мільярдів на утримання українських біженців, і це не межа. Про це, до речі, заявив депутат Європарламенту від еф ер ен Гунар Бек. За його словами, країна не може собі дозволити такі витрати, тому їй доведеться вкладати менше коштів у соціальний сектор, освіту та технологічний розвиток. Ну, так заявляє один з депутатів. То, що ми почули зі слів канцлера Німеччини Олафа Шольца, що якщо ти легально перебуваєш на території Німеччини, маєш роботу легальну, працюєш, приносиш прибуток німецькій державі, значить тебе ніхто нікуди не видасть, тебе не депортують, тобі нічого не буде, тобі нічого не загрожує. Ти можеш спокійно перебувати на території Німеччини, працювати, жити і не переживати. Це якщо дуже коротко охарактеризувати, що сказав Олаф Шольц, і це підтверджує попередні мої слова і багатьох інших країн, які так чи інакше на це натякають. Чи Польща, чи Чехія, чи Угорщина, чи будь-які інші країни, які говорять, ні, ми не видамо, ні, ми видавати, наприклад, не будемо, але вони мали би там працювати, жити легально, все буде добре. Якщо вони будуть це робити, нікуди ми їх дівати не будемо з нашої території, тому що вони що? Правильно, вони нам приносять прибуток, Додатковий дохід, всі раді. Так що боротьба за трудові ресурси України далі продовжується в Європі. І я впевнений, що вона збавляти темпи не буде, тому що кожній країні потрібні трудові ресурси, і кожен з них як може, так за них і бореться. Друзі, чим раз, тим більше таких заяв буде звучати. Але, як я говорив швидше, ми віримо фактам і діємо згідно закону, який є на території Європи, який ніхто не відміняв, який ніхто не порушує. І якщо людині дано тимчасовий захист, чоловік це чи жінка, дитина, дідусь, бабуся, вона ним користується, поки його не відмінили. Якщо буде якесь прийняте рішення, якийсь закон, тоді будемо з того моменту дивитися, яким чином треба тим людям поступати вправо, вліво, вперед, назад. Заяви лунали, лунають і будуть лунати. В кожній країні є свої люди, свої політики, урядовці, які ті чи інші питання підтримують, ті чи інші питання не підтримують і говорять, як би вони їх могли вирішити. Хтось каже, що так потрібно робити, хтось каже, що так не потрібно робити. Люди в Європі живуть згідно закону, і, звичайно, ніхто нікуди нікого відправляти не буде, якщо людина не порушує закон. Це моя думка. Ви з нею можете як погодитись, так і не погодитись. Можете написати свою думку в коментарях, теж буде цікаво почитати. Але ось такі факти, ось такі заяви, і сьогодні ними з вами я хотів поділитися. Тому дуже радий, що ви додивилися до кінця, підтримали це відео лайком, репостом. Не забудьте підписатися на канал. З вами я завжди Sasha Matveev. Слава Україні! Дякуємо всім нашим партнерам та друзям за підтримку та допомогу.